Зараз долучаємо до етеру Єгора Чернєва, заступника голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО. Доброго дня, пане Єгоре.
Доброго дня.
Давайте почнемо з війни. Ми зараз бачимо непросту ситуацію на фронті. Українські збройні сили потихеньку відкочуються назад. Наші партнери, я певен, про це знають, але питання, чи влаштовує їх такий розвиток подій, які вони зараз спостерігають? У нас так точно є, а їх цікаво.
Ви знаєте, тут я тільки що повернувся день тому з Варшавського безпекового форуму, де також спілкувався, в тому числі з американськими нашими колегами. І ось у мене таке враження виникло, що вони всі, по-перше, в виборах, в своїй внутрішній політиці, і кожна з сторін боїться зробити якийсь крок. Ну, нас в даному випадку більше, звісно, що цікава демократична партія і діюча адміністрація. І ось вони в переддень виборів, залишилося вже менше місяця, просто бояться зробити якийсь крок, який, як вони кажуть, може призвести до ескалації. На моє питання, до якої саме ще ескалації може це призвести, якщо у нас весь арсенал конвенційної зброї вже застосований Російською Федерацією, ну, чесно кажучи, відповіді немає, але мені здається, що тут більше навіть не про ескалацію на полі бою, скільки про можливе втручання, наприклад, Російської Федерації у вибори в Сполучених Штатах, як це відбувалося вже минулого разу, коли були зламані пошта Хіларі Клінтон, де кандидатки від Демократичної партії, коли вона програла Трампу. Я думаю, що вони бояться цього повторення, тому я думаю, що якихось різких кроків, наприклад, як надання нам все ж таки дозволу на биття по території Російської Федерації, вглиб території Російської Федерації далекобійною зброєю, до виборів не варто очікувати. Подивимося, що буде після виборів. Ну і, власне, ось така в'яла, скажімо так, реакція на те, що відбувається в Україні. Це також, я думаю, що як похідна від того, що вони повністю зараз заглиблені в внутрішню політику і у свої вибори.
Дуже багато на дипломатичному рівні говорять про різні сигнали. От, умовно кажучи, до нас приїхав там такий-то там посадовець, чи з НАТО, чи з Сполучених Штатів, і оце от, мовляв, такий сигнал. В дипломатії сигнали багато що означають і важать, це зрозуміло, але виходить так, що ці сигнали якось читаються по-різному. От коли Путін посилає сигнал, наприклад, от ми зараз ядеркою як бабахнемо по всьому світу, і цей сигнал чомусь всі сприймають отак, от як він його послав. Коли Україна посилає сигнали, їх не чують, або коли Україна прямо в лоб каже партнерам, що, як, або чому щось не так, кажуть, ви невдячні. Тобто виходить так, що сигнали чують тільки від сильного.
Тут навіть питання не в тому, які сигнали, чи які сигнали чують від Російської Федерації, скоріше, як вони їх чують. Я дуже сумніваюся, що в Білому домі реально розглядають вирогідність застосування ядерної зброї від Російської Федерації. Це постійна така гра на підвищення, що ага, ну якщо ви надаєте Україні дозвіл бити по території Російської Федерації, ну ми тоді там переглянемо якусь свою там доктрину ядерного озброєння, застосування ядерного озброєння. Це не означає, що Сполучені Штати прямо це розуміють як дійсно загроза ядерної війни. Це означає, що давайте поговоримо з вами. Це ось такий сигнал від Кремля. Давайте поговоримо з вами, може знайдемо десь компроміс, може знайдемо десь рішення, якщо ви відкладете це рішення про надання ударів, дозволу ударів вглиб Росії, то і ми відкладемо якісь інші рішення. Але, на жаль, да, відбувається так. І чесно кажучи, мені також дивно чути часом від партнерів, які говорять, ну, те, що ви там привезли як план перемоги, це ж просто там набір якихось побажань, що вам потрібно. Я кажу, а у вас є стратегія ведення цієї війни? Ну, тому що стільки, скільки потрібно воювати, ну, чесно кажучи, це ж не стратегія. Ми показали, що ось за такою кількістю озброєння, яке нам потрібно, ми можемо переломити хід подій і ми можемо звільнити ці території. Тому давайте якось все ж таки, знаєте, співставимо наше бачення, а головне співставимо наші цілі. І що для кожної зі сторін є перемогою. Тому що для нас перемогою є все ж таки звільнення всіх територій. Але у мене є питання, як перемогу бачать наші партнери. Мені здається, що, умовно кажучи, збереження Києва та суверенітету – це вже перемога. І ми це чули, на жаль. Але цього недостатньо для нас. І, чесно кажучи, недостатньо для, і в тому числі наших партнерів, якщо вони хочуть довготривалий мир. Тому що ми розуміємо, що будь-яка пауза зараз на полі бою і будь-які незвільнені території призведуть просто до нового витку, нової хвилі російської агресії в майбутньому, але вже з вивченими уроками і з більшою акумуляцією сил та засобів. І не факт, що вони зупиняться на Україні.
Тут ми з вами зачепили тему остраху і, власне, цієї паузи політичної, яка впливає на підтримку України. Тобто ми можемо зараз тоді сказати, що, чи можливо припустити, що Рамштайн, який відбудеться, це така собі прощальне зібрання всієї антипутінської коаліції, на якій Джо Байден потисне всім руки, скаже: ну дякую, що були з нами, І піде. Тому що от у нас якесь є внутрішнє очікування, що, ну, можливо, до Рамштайну нарешті розчохляться і ну, приймуть стратегічно правильне рішення. Якщо ви хочете закінчувати війну і допомогти нам її закінчити, то на наших, умовно кажучи, засадах, на наших позиціях, але точно не десь посередині, не десь от а-ля 38 паралель і таке інше.
Є певні очікування від наступного Рамштайну. Дійсно, він буде відбуватися на дещо вищому рівні, на рівні лідерів країн. І це буде, скоріш за все, останній прощальний для Байдена Рамштайн. Він взагалі вперше прибуває на цей формат, на цю зустріч. І я думаю, що він прибуде не з порожніми руками. І тут, знаєте, єдиний плюс, мабуть, що з цієї всієї історії в тому, що Байден знявся зараз з перегонів, і він не буде вже точно президентом наступним Сполучених Штатів. Хто буде, демократ чи республіканець, подивимося. Але разом з тим Байден розуміє, що він має піти, ну, з якимось, що називається, легасі, да, з якимось
Багажем.
багажем, да, якимось послужним списком, скажімо так, з цієї посади. І, можливо, в даному випадку якраз таки певні рішення будуть прийняті для того, щоб і нам допомогти перемогти. І, можливо, це ж все ж таки Рамштайн формат, і там більшою мірою країни-члени НАТО, можливо, і там буде обговорюватися в тому числі і наше майбутнє членство в НАТО. Є певні зрушення з того, що я бачу, з того, що я чую в кулуарах по цьому питанню.
Тобто за будь-яких обставин на цьому Рамштайні має прозвучати для нас, якщо не якась сенсаційна інформація, то принаймні якась заспокійлива пігулка.
Але
Якщо, ну, Рамштайн відбудеться точно до виборів у Сполучених Штатах, відповідно, прийняти рішення бити далекобійну зброю вони можуть не прийняти. Але от те, що стосується однозначної позиції Сполучених Штатів, так, Україна в НАТО однозначно, все от безповоротно запускаємо процес, це як можливість може прозвучати.
я думаю, що тут і навіть по биттю по території Російської Федерації може буде прийнято, але не публічно, без анонсування і з, умовно кажучи, застосування такого права після 5 листопада. Наприклад, це я можу там прогнозувати. Що стосується нашого членства в НАТО, то, ну, Простих запевнень про те, що Україна буде в НАТО, що її місце в НАТО, вже не вистачає. Тут потрібно конкретні кроки. І ці кроки – це, власне, запрошення, тому що у нас залишився один крок між нашим поточним станом і нашим майбутнім членством в НАТО. Тому що саме запрошення запускає вже той процес ратифікації в урядах країн. Але тут є, звісно, що певні питання, які потрібно вирішити. По-перше, це ж все ж таки рішення консенсусу 32 країн. Да, ми розуміємо, що на Сполучені Штати орієнтуються багато, мабуть, що більшість країн, але є Угорщина, але є Туреччина, але є Словаччина, які можуть певною мірою тут гальмувати цей процес. Ну і питання в тому, як буде розповсюджуватися п'ята стаття, на яку територію? На ту, яку ми контролюємо, чи на всю територію України. Тут також є певні питання, але точно, якщо щоб зробити крок вперед, дійсно крок, який показує, що це не пусті балачки, це власне рішення про надання нам запрошення.
Ну, от приїзд тоді Рютте до Києва, це от така, можливо, остаточна, не знаю, розвідка боєм від очільника НАТО. Зрозуміло, що його візит був абсолютно вмотивованим і зрозумілим, і правильним в нинішній ситуації. Але з іншого боку, чи тільки про наближення до НАТО йшла розмова, могла йти, вірніше, розмова. Чи Україна продовжує лобіювати через НАТО питання захисту власного неба? Адже ми бачимо цю потребу і відчуваємо її, і про це дуже багато говориться, і президент звертається до наших партнерів з таким проханням. Але тут така дивна ситуація виходить. Ми звертаємося до НАТО, НАТО каже, це питання національних урядів. Ми звертаємося до національних урядів наших сусідів, вони кажуть, нам треба порадитися в рамках НАТО, поки такої згоди не буде, ми нічого робити не можемо. Хто тут лукавить у цій ситуації? Національні уряди, Альянс, чи всі разом чекають, поки закінчиться справа з виборами у США?
У мене вчора була нагода поспілкуватися з генсеком, коли він був тут. Ми разом з спікером Стефанчуком зустрічалися з Рютте. Звісно, що він, ну, по-перше, він такий повний ентузіазму, не такий виснажений, як Столтенберг, який просився останні декілька років вже на покой, що називається. Він готовий відстоювати і інтереси України, і наш поступ в НАТО, але ми також маємо розуміти, що це, ну, мовно кажучи, виконавчий директор, це менеджер, який одноосібно не приймає такого рівня рішення, він приймає багато інших рішень і може допомагати, як в принципі це робило Столтенберг, де-факто інтегруватися Україні в НАТО через різні програми. Але ось що стосується там нашого поступу в НАТО, це все ж таки політичне рішення, яке має прийматися всіма. Що стосується оцього щита нашого, закрити наше небо хоча б над західною частиною нашої країни, використовуючи системи ППО наших країн-сусідів Польщі, Румунії, ну, без Угорщини.
Без Угорщини.
Да. То тут, чесно кажучи, і ми також проговорювали це питання, це, мабуть, найскладніше питання всередині Альянсу, тому що, з одного боку, дійсно, там Польща готова надати такий захист, надати такий щит, але вона каже, але ми не можемо це прийняти рішення без погодження з Сполученими Штатами, тому що Сполучені Штати є основним гарантом безпеки всередині НАТО. Тобто, мовно кажучи, Польща каже, що давайте так, ми готові вам прикрити небо, але якщо прилетить до нас від Російської Федерації, ми маємо мати впевненість, що Сполучені Штати за нас вступляться і буде відповідь від Сполучених Штатів, а не від Польщі і від всього Альянсу до Російської Федерації. Ось в чому зараз основна причина цієї такої довгої, довгої розмови про прикриття. А ну від Сполучених Штатів ми поки що не маємо такого рішення, на жаль. Ну, знову ж таки, повторююсь, вони повністю зараз занурені у внутрішні питання виборів в Сполучених Штатах.
Ну, ми бачимо, знову ж таки, процес активізації з виробництва української зброї. Принаймні, президент заявив про те, що ми починаємо свою ракетну програму. Я розумію, що ми зараз про неї поговорити так в деталях не зможемо, але питання ракетної програми і потреби з'явилося ж не вчора. І чому тільки зараз ми до цього питання підходимо, якщо у нас був доступ і до технологій, і до можливостей, до всього, до всього, до всього, і тільки зараз анонсується, от, мовляв, ми починаємо велику стратегічну ракетну програму для Збройних сил. А чого ми чекали весь цей час, тоді питання?
Насправді анонсується тестування вже зроблених ракет деяких, і цей весь час велися розробки багатьох різних програм, ну, я маю на увазі всередині ракетної програми декілька державних підприємств за весь цей час збудували різних напрямків, різні типи ракет. Не просто кількість там якусь збільшили, а різні типи ракет, про які там на сьогодні, ну, ми знаємо, да, умовно кажучи, Нептун різної дальності, який є. Ми знаємо про там Паляницю, ми знаємо про Не буду називати, я не знаю, чи знаємо всі ми.
Давайте без зайвих деталей. От Нептун і Паляниця – це якраз те, що вже було в інформаційному, так би мовити, просторі. От на цьому зупинимося.
Да. Умовно кажучи, від ракет для РСЗВ до далеких балістичних ракет ми маємо дуже широку програму там цього. Те, що і їх потрібно масштабувати 100%, деякі зараз знаходяться на етапі тестування, деякі на етапі розробки дійсно, тому що ну, ми ж, я ж кажу, ми розробляємо ракети для різних цілей. Виходячи з цього, це абсолютно різні ракети, це і крилаті ракети, це і балістичні ракети, і ракети-дрони, і так далі. Але повірте мені, це точно не сьогодні запустилася ця програма. Просто сьогодні ми говоримо про те, що є успішні запуски чи успішне тестування тих чи інших ракет.
Ми бачимо, що багато іноземних компаній зараз підписує меморандуми або відкриває виробництво в Україні. Але з іншого боку, циркулюють не те, щоби чутки, але принаймні інформація про те, що велику кількість компаній міжнародних, зокрема американських, які хочуть зайти на наш ринок, стримують вимогами 50 на 50, умовно кажучи, це підприємство. Наскільки доречно в такій ситуації нам ставити умови із там, співпраці, якщо нам зброя потрібна на вчора, причому високоточна зброя і в великій кількості?
Тут є декілька факторів, які впливають на такі рішення. По-перше, ринок озброєння – це дуже зарегульований ринок, і регулює його держава, і це стратегічні підприємства держави. І держава має мати все ж таки контрольний пакет в даному виробництві. І тут питання в тому, що ми хочемо з одного боку, щоб ці виробництва розташовувалися в Україні, і намагаємося надати нашим партнерам максимально найкращі умови, в тому числі і в першу чергу щодо захисту, да, там якісь шукаємо для них підземні приміщення, шукаємо максимально захищені приміщення. З іншого боку, ми хочемо, щоб все ж таки сюди приходили не просто для ремонту якоїсь техніки, що вже у нас є там певні спільні підприємства, а дійсно з технологіями, дійсно з високими технологіями, з тим, щоб вироблялося тут озброєння, якого нам не вистачає. І щоб ми все ж таки ну, контролювали цей процес, щоб на якийсь момент часу нам не сказали, що окей, ми готові, ми припиняємо виробляти для України, у нас є контракти експортні для, там, не знаю, Польщі, при всій повазі до Польщі, при всій повазі там до інших країн, але ми будемо експортувати туди, тому що там нам, не знаю, вигідніше, чи ми хочемо просто працювати з цими країнами. Тому тут є певні нюанси якраз таки регуляції ринку озброєння, які ми, ну, маємо виконувати.
На сам кінець, ще трошки часу є, хотів би запитати вас із приводу економічного бронювання. От зараз велика дискусія в парламенті передбачається і, в принципі, є напруга в цьому питанні. От Міністерство економіки каже про те, що військові нас точно не зрозуміють із цим економічним бронюванням. От як тут цій ситуації вийти із становища, щоб і військові відчули, що нарешті про них подбають і подбали, і, власне, економіка держави мала можливість розвитку?
Це дуже складне питання, чесно кажучи, тому що і воно зараз навіть не в парламенті обговорюється більшою мірою, а саме в Кабінеті міністрів. І я знаю, що там готуються на рівні постанови якісь правила такого економічного бронювання. Чесно кажучи, я розумію, що наша економіка має працювати, і саме через податки та збори, які ми отримуємо від бізнесу, ми фінансуємо нашу армію. Але для мене це дещо несправедливо, тому що ну, це знаєте, таке поділ людей на тих, хто може, там, ці підприємства, які можуть заплатити за своїх людей, інші підприємства не можуть заплатити за своїх людей, і відбувається такий, знаєте, дисбаланс. Не знаю, як знайти той баланс між... Це дуже складне питання. Я сподіваюся, що Кабінет міністрів знайде відповідь на це питання, щоб і зберегти економіку з бізнесом, з одного боку, який буде фінансувати армію, і, звісно, щоб не було відчуття несправедливості в нашій армії і наших військових. Подивимося на те, що вони запропонують.
Ну, ви будете готові до прийняття цього закону?
Я ж кажу, скоріш за все, це не буде закон, це буде постанова Кабінету міністрів, з того, що я бачу, тому що в Верховній Раді немає однозначної підтримки такого рішення.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за участь в програмі, за ваші відповіді. Єгор Чернєв був з нами, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, розвідки і оборони, голова постійної делегації України у Парламентській асамблеї НАТО.